Ти знаєш, тут уже весна, дерева у квітки вдягнуті, але моя весна сумна, бо моє серце у Бахмуті. Ти знаєш, тут співа птахи, а мені чуються гармати. І я душею там, де ти, там, де я можу обійняти. Ти знаєш, небо тут безмежне, і я до нього говорю, щоби з тобою обережно, щоб берегло тебе в бою. Ти знаєш, як війна скінчиться, я мрію тільки, щоб живий, щоби міцніше притулиться, прошепотіти, рідний мій. Ти знаєш, тут уже весна. Авторка вірша Щукіна Ірина. Вірш написан сьогодні, тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року.